Топ сім спецій, які реально допомагають худнути. Привіт, друзі! Ви знали, що спеції можуть допомогти вам схуднути? Так, правильні приправи не тільки додають стравам смаку, а й прискорюють метаболізм, спалюють жир і знижують апетит. У цьому відео я розповім про топ сім спецій, які реально допомагають худнути. Дивіться до кінця, щоб дізнатися, які спеції найефективніші, як їх правильно використовувати і що кажуть лікарі. А якщо ви хочете покращити свій раціон, обов'язково підписуйтесь на канал і ставте лайк, адже тут ми ділимося корисними порадами щодня. Почнемо! Перша спеція – це куркума. Вона містить активну речовину куркумін, яка знижує рівень запалень в організмі і допомагає контролювати рівень цукру в крові. Дослідження показали, що регулярне вживання куркуми сприяє зниженню ваги. Додавайте її в супи, соуси або чай, вона допоможе вам активізувати обмін речовин. Друга спеція – кориця. Вона допомагає контролювати рівень глюкози в крові, що зменшує тягу до солодкого і стабілізує апетит. Корицю можна додавати у каву, каші або смузі. До речі, дієтологи рекомендують замінювати цукор корицею для кращого ефекту. Третя спеція – каєнський перець. Він містить капсаїцин – речовину, яка підвищує температуру тіла, що сприяє спалюванню калорій. Лікарі підтверджують, що каєнський перець стимулює обмін речовин і допомагає контролювати апетит. Четверта спеція – це імбир. Він відомий своїми жироспалюючими властивостями, а також покращує травлення і сприяє виведенню токсинів. Чашка імбирного чаю перед їжею допоможе зменшити відчуття голоду. П'ята спеція – чорний перець. Він містить піперин – активну речовину, яка сприяє розщепленню жирових клітин і покращує засвоєння корисних речовин. Додавайте чорний перець до страв, щоб прискорити процес схуднення. Шоста спеція – гвоздика. Вона покращує травлення і допомагає боротися зі здуттям. Крім того, гвоздика має антисептичні властивості, що корисно для здоров'я кишківника. Сьома спеція – фенхель. Він допомагає організму позбавитися зайвої рідини, зменшує набряки і покращує роботу травної системи. Насіння фенхелю можна заварювати як чай або додавати в салати. Усі ці спеції доступні і легко інтегруються в щоденний раціон. Їх поєднання допоможе вам прискорити метаболізм, зменшити апетит і підтримати здоров'я. В описі під відео я залишила посилання на мій магазин, де ви знайдете якісні спеції та інші корисні продукти. Напишіть у коментарях, які спеції ви вже використовуєте і чи помічали їхній ефект.
Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, які виходять щодня. До зустрічі у наступних випусках.